Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Це знаєш, коли схожі слова, інколи думаєш, краще уточнити, та? В Газі, Гаага, та схожі цей, а поняття різні, м'яко кажучи, та, два світи.
100%. 100%. Так, ну, скоригували, уточнили, друзі. Далі піде мова про аварійні балкони. Так, і хто має відповідати за їхній стан. Після нещодавньої історії про те, як один із столичних балконів в буквальному сенсі звалився разом з американським режисером, і ми вирішили розібратися у цій темі разом і, ну, зрозуміти, що треба робити, аби не потрапити у небезпечну ситуацію, щоб так само не звалитися з тим балконом, або щоб той балкон не впав на тебе. Куди звертатися і що робити, якщо не відповідають туди, куди звертаєшся. Детальніше у цій темі і всій історії розбирався Олександр Ковальов. Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, під яким балконом ти зараз стоїш і, ну, власне, чи знайшов ти якісь рішення?
Ну і, Саш, про молитву можеш не говорити, це само собою ясно, в принципі.
Так, колеги, привіт ще раз. Ну, скажу, що стою не під балконом, знайшов вам приклад для наглядності і тримаю з ним дистанцію. Зараз зрозумієте чому. Ну, от скажу для початку, що загалом тема аварійних балконів, ну, вона по правді актуальна і для Києва, і для інших міст, і містечок. Балкони ну, дійсно можуть бути дуже небезпечними, і їхні обвали фіксуються ну, вже неодноразово. От час від часу ці інциденти дійсно стаються в багатьох містах України. І от перебуваючи на столичному Подолі, ну, я скажу, що аби знайти такий от аварійний балкон, мені далеко ходити не довелося. Буквально кілька десятків метрів від телеканалу, і ну, от тут є такий яскравий приклад балкону, який вже, ну, як на мене, він точно в аварійному стані. Далі зрозумієте чому, тому що є навіть певні характеристики, які мені архітектори навели, от, за якими можна сказати, що він аварійний. Ну, мені здається, тут далеко ходити не треба. Як бачите, знизу от він вже обвалюється, аби людей убезпечити від цих цеглин, які можуть впасти. Ну, тут навіть місцеві жителі отак от огородили цю ділянку. Ну і, власне, все це для того, все це для безпеки. Ну, і скажу, що дуже важливо зрозуміти, що робити в такій ситуації, коли у вас є такий балкон, або ви бачите, що у ваших сусідів чи десь на вулиці є балкон в аварійному стані, він може нести небезпеку. Ну і перш за все необхідно розібратися, кому він належить. Здавалось би, дуже просте питання, кому він належить, але тут Є в чому розбиратися, і це дуже важливе питання, адже власник має його ремонтувати, власник буде відповідати, власне, за всі збитки, які цей балкон може принести і людям, ну, власне, на яких він впаде, і квартирам, які можуть бути, приміром, знизу, які теж можуть постраждати. Ну, тому от знайти власника, до слова, доволі непросто, але існують механізми, от за якими я спробував розібратися. Напередодні поспілкувався із юристкою Мирославою Данилович, і вона говорить, що дійсно от є така проблема, інколи знайти власника досить непросто, але є певна тенденція. І давайте далі послухаємо її коментар.
Якщо ми говоримо про будинки нової побудови, то в технічних паспортах зазвичай ця квадратура входить і в балкон. Тобто власником являється той, хто являється власником квартири. Якщо ми говоримо про будинки старої побудови, то тут є питання такої роздвоєння. Це є і ті балкони, які відносяться до комунальної власності, але якщо особа повністю пройшла процедуру приватизації та квартири, то зазвичай також балкон буде включатися до приватної власності.
Аби остаточно розібратися, кому належать балкони, відповідно, хто має його ремонтувати, юристка радить звернутися в ОСББ або ЖЕК. Також можна звернутися до місцевої влади і зробити це краще у письмовому вигляді. Тоді ваш запит точно зареєструють, як мінімум зорієнтують вас, якщо не допоможуть, до кого можна звернутися, от, і вже запустити цей механізм пошуку. Також у випадку, якщо балкон таки впаде, якщо якийсь інцидент станеться, то от, по суті, ваше письмове звернення стане підтвердженням того, що ви не займалися бездіяльністю, а хоча б намагалися запобігти цій ситуації. Ну от шукати власника балкону варто, щойно ви побачили перші ознаки його аварійності. За словами архітекторів, до таких належить відшарування бетону з нижньої сторони плити балкона, глибокі тріщини також вказують на те, що балкон вже аварійний. Ну і якщо балкон, приміром, належить ОСББ чи ЖЕКу, а ви самовільно вносили якісь зміни в його конструкцію, ну тут варто бути готовим, що в разі якогось інциденту власнику квартири доведеться відповідати також за нього. Якщо ж овал таки стався, ну в таких випадках, перш за все, необхідно, звісно ж, викликати медиків. От, крім того, що вони нададуть допомогу постраждалим, вони фіксують цю подію, автоматично передають її поліції, і вже поліція далі буде розбиратися в ситуації, і, приміром, може звернутися до міської влади, яка ініціює перевірку і, ну, спробує вже розібратися остаточно, хто відповідає за цей балкон. Ну і, власне, вже зможе знайти відповідальних, які будуть і ремонтувати цей балкон, і, власне, відшкодовувати всі інші збитки, пов'язані з цією ситуацією. Ну, от, власне, така схема. Думаю, спробував хоча б розібратися, з чого варто починати. Ну, і якщо ви тут бачите такий балкон десь поруч з вашим помешканням, то обов'язково почніть цей процес, запустіть процес. Можливо, міська влада просто не знає, що у вас є така проблема. Але, ну, справедливості заради скажу, що дійсно інколи додзвонитися на гарячій лінії дуже непросто.
Ну, або принаймні просто обходіть повз цей балкон, як мінімум, для початку. Саш, а що з цим режисером бідолашним американським? Якось влада відреагувала місцева?
Ну, до слова, щодо інциденту, певно, розпочну з того, що це за будинок був. Так, скажу, що це, перш за все, була історична забудова, будинок 1905 року, йому вже трохи більше 120 років. І от наразі там вже прибрали уламки, прибрали залишки балкону, і, ну, от комунальники вже там все розчистили, і у КМДА зазначили, що от у них така є глобальна проблема, що вони не мають доступу прямого до балконів. Так, і от зараз закликають киян, по суті, звертатися із такими проханнями обстежити балкон, зробити його перевірку, впаде він, не впаде, що робити з ним далі, от буде зрозуміло тільки вже після такої от перевірки. Але знову ж тут має бути, перш за все, за словами КМДА, от принаймні, має бути ініціатива людей. Ну, от щодо режисера, ну от зрозуміли, що там не було звернення до медиків, там не було звернення до поліції, перепрошую. Ну і власне, вся ситуація так от трохи згорнулася, і тут уже ініціатива КМДА, будемо сподіватися, що вони допоможуть так і відновити цей історичний будинок, ну і, власне, допомогти людині, яка постраждала. Колеги.
Ой, господи, сором який. Дякую тобі дуже. Саша Ковальов, така базова логістика, що робити, щоб не впасти разом з балконом. У мене колись було таке, що я... Спасибі, Саш, дякую. У мене колись було, я дитиною їхав в поїзді, ну, підлітком вже, і разом з верхньою полкою впав на сусідку, яка спала внизу.
Угу.
Разом з полкою.
Капець.
Яка реакція? От зараз ми про місцеву владу кажемо, яка реакція.
Угу.
Приходить провідниця, вона перелякалася страшно. Я думаю, від страху вона почала кричати на мене, на ту жінку, на бабусю мою.
Угу.
Ну, я з бабусею їхав.
А ви тут при чому?
Ну, це від страху, ну, така реакція.
Ага, ага.
Знаєш, люди інколи від страху ведуть себе неадекватно.
Ну так, так.
От, і хоча у мене так притрусило тією полицею, що я там ледь дихав.
Боже мій. А вона ж, ну, все око, вона нічого не зламала собі.
От, це я до того... Ні, ніхто нічого не зламав, всі переляком, але, знаєш, там сантиметр туди і могло бути цей.